Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В даному відеоролику хочу розказати вам про компанію, яка знаходиться в моєму інвестиційному портфелі буквально менше як півроку часу, і на якій мені вже вдалося заробити більше як тридцять відсотків. тридцять відсотків за такий короткий період часу. Прошу поставити заздалегідь лайк і, звісно, підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, це компанія, власне, під назвою Medical Property Trust. Це американський рейт, це тобто компанія, яка має власності. Це взагалі можна так сказати, це інвестиційний фонд нерухомості, який просто інвестує в заклади медицини, тобто там медичні центри, і їх просто здає в оренду. І, власне, з даної орендної виручки виплачує велику частину, та це більше дев'яноста відсотків виручки своїм акціонерам, тобто людей, людям, які, власне, заінвестували в дані, в дані акції свої гроші. Ну і, власне, це компанія Medical Property Trust. На сьогоднішній час одна акція коштує дев'ять доларів вісімдесят чотири центи. Навіть відносно даної ціни дивідендна дохідність на сьогоднішній, на сьогоднішній день це одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Так, це дуже багато, ну але це завдяки тому, що за останній час, це подивіться, з, за останній графік за п'ять років, зі свого максимуму, наприклад, акція до сьогоднішнього часу обвалилася аж на цілих шістдесят відсотків. Ну а з такого середнього рівня це приблизно сімнадцять-вісімнадцять доларів, ну то навіть на сьогоднішній час маємо мінус сорок чотири відсотки. Ну а це маємо за п'ять років. Якщо візьму тут за максимальний період часу, ну то бачимо, що компанія ще в мінусі на майже десять з половиною відсотків. Ну, але компанія виплачувала весь цей час дуже хороші дивіденди, так що якщо ви навіть інвестували тоді свої гроші в дану компанію, ну то би і так були в плюсі, незважаючи на те, що акції ще до сих пір в мінусі. Ну і власне дана компанія знаходиться в моєму портфелі, і вона мені остатньо виплатила дивіденди. Тут зараз ви можете побачити виписку з мого рахунку в Інтерактів брокерс. До речі, Interactive Brokers – це головний тепер мій інвестиційний брокер, завдяки якому я інвестую. До речі, якщо хочете там зареєструватися і відкрити там рахунок, посилання буде внизу під даним відеороликом. Якщо по ньому відкриєте, отримаєте бонус плюс один відсоток до поповнення на протязі цілого року часу. Думаю, хороша така пропозиція. Ну і власне тут має, я зробив виписку за останній час. Е, ну і можете тут побачити тут втриманий податок і дивіденди. Medical Property Trust нуль двадцять дев'ять долара на одну акцію. А так як в мене аж було сто п'ятдесят акцій на стані, ну то мені дивідендами компанія виплатила сорок три долари п'ятдесят центів. Тут по лівій стороні одразу пише, скільки було втримано податку в джерела. Ну, бо в Сполучених Штатах Америки втримується автоматично п'ятнадцять відсотків податку. Ну і одразу видно, що шість доларів п'ятдесят три центи було втримано в джерела. Ну але незважаючи на це, можна сказати тридцять п'ять доларів, плюс-мінус, якщо там порахувати сорок три відняти шість з половиною, тридцять п'ять доларів прийшло до мене на брокерський рахунок. Ну і дані гроші вже спокійно можна реінвестувати, можна купувати інші акції, можна купувати ті самі акції. Ну це вже на ваш вибір, що ви хочете, то й можете з ними робити. Ну і власне давайте я вам покажу ще дану компанію в своїй табличці для слідкування інвестицій. Тут можете побачити власне Medical Property Trust. У мене знаходиться на сьогоднішній час сто п'ятдесят акцій. Давайте я вам тут трошки збільшу, щоб було зручніше. сто п'ятдесят акцій, середня ціна покупки вісім доларів, навіть не цілих вісім доларів. Зараз вартість майже десять доларів. Тобто по позиції тільки я в плюсі майже на двадцять чотири відсотки. Ну і це ще, власне, тут не враховано те, що компанія виплатила мені вже дивіденди. Ну і, власне, це взагалі подивіться далі, я вам зараз покажу. В дану компанію в мене вложено тисячу майже двісті доларів. Дана компанія займає чотири відсотки від мого взагалі інвестиційного портфеля. Так що, в принципі, не є дуже багато, але, в принципі, не найменша позиція. Ну, це, власне, в моїй валюті в перерахунку на курс. Е, так, далі маємо дивіденди на акцію. Тобто, скільки в рік компанія виплачує дивідендів на одну акцію, це долар шістнадцять центів. В сумі приблизно за рік часу за чотири виплати, бо компанія виплачує раз в квартал, я зможу, в принципі, отримувати і розраховувати на сто сімдесят чотири долари. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час це одинадцять і вісім відсотка. А так як бачите, що я інвестував, коли акції були там дешевші, там відсотків на двадцять п'ять, то, то моя дивідендна дохідність аж цілих майже п'ятнадцять відсотків, чотирнадцять цілих шість десятих відсотка річних. Скажіть мені, де ви можете знайти, власне, таку дивідендну дохідність на фондовому ринку? Прям дуже важко буде пошукати. Ну, але пам'ятайте, що, власне, така велика дивідендна дохідність в'яжеться з дуже великим ризиком, і не факт, що компанія продовжить виплачувати таку саму суму дивідендів. Вона може спокійно там зменшити дивіденди наполовину або взагалі може їх відмінити, оскільки справи в компанії йдуть не дуже добре, оскільки її головний орендо, ну, та людина, та, можна сказати, компанія, яка орендує власне приміщення, е, збанкрутувала і взагалі не виплачує орендної плати даній компанії. Так що, в принципі, не факт, що дивіденди будуть стабільні і в майбутньому. Ну, але є так, як є. Я таки приймаю даний ризик, бо надіюся, що все-таки щось станеться позитивного, так, і компанія вийде з тих труднощів. Ну і, власне, даній компанії вдасться заробити. На сьогоднішній час, ну, досить таки хороший дохід, плюс там двадцять шість — двадцять сім відсотків. Ну, бо якщо п'ятнадцять відсотків поділимо, ну, це, власне, нам Відсотки, власне, такі, бо дешево було куплені, ну це можна сказати три відсотки в квартал, три на, так, ну, три майже чотири відсотки, тобто двадцять чотири, двадцять чотири, майже тридцять відсотків і мені вдалося заробити, а я купував акції не так, то вже, в принципі, давно. У мене тут є ціла історія в даній табличці, коли я інвестував в компанію. Ну і ви можете побачити, що я коли і в якій кількості купував акції. четвертого квітня, дев'ятнадцятого травня, двадцять п'ятого травня, першого червня. Так що, бачите, в принципі, недавно я купував дані акції, а вже вдалося заробити більше як двадцять п'ять відсотків. Хороша інвестиція. Пам'ятайте, що інвестиції завжди в'яжуться з великим ризиком, і чим більша дохідність, тим більший ризик. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Звісно, лайк, підписка, па-па.